Приїзд СБУ буде.
Друже, дивися, давай представся, будь ласка.
Да, я Сікерко Вадим Володимирович, громадське об'єднання «Український світанок», громадське об'єднання «ДОСТА», місто Умань.
Угу. Дивися, в принципі, по Україні тебе всі знають, ми всі бачили по історії в Умані, да, з оцими всіми справами. Але дивися, я хочу, щоб ми цю тему не обговорювали. Ну, як каже Руслан, правильно, хочуть заробляти, хай заробляють. А ми маємо що зробити сьогодні? Ми маємо робити свою роботу, підтягувати до себе українців, свідомих українців, які хочуть з нами <clears throat> змінити в законний спосіб владу, вибори.
Так.
Бо розказують, дивися, розказують, вибори не на часі, ще невідомо, а штаби вже розвернуті.
Давно.
Знаєш? А ми як лохи, типа, не при ділах. Тому моя пропозиція, і я хочу почути твою думку, яким чином ми можемо прийняти участь у цих виборах, які, ну, нікуди вже не дінеться, в травні.
Які не на часі.
Ну, да, які не на часі. Ну, да.
Да, ну, дивіться, я не знаю, як зробити загальну концепцію думки, але скажу так, як то кажуть, мілкими дрібними фразами. Ну, по-перше, як би там не було, що б там не було, ми без об'єднавчого процесу програємо. Згодні?
Звісно.
В чому полягає об'єднавчий процес? То, що я бачу, ну, за дуже короткий термін, я вам скажу, це 3 місяці. Я подивився перше своє відео, мені дружина сказала, перше своє відео 3 місяці. Від 3 місяців я прорахував кількість людей, яку я зміг об'єднати, скажімо так, шляхом достукатись до одного, до десятника, далі десятник до сотника. І я вам скажу, це більше 100 тисяч людей. Із них в мене більшість по спискам. Уявіть. Да, більшість по спискам. І я вам скажу так, якщо ми з вами зараз ось раз, два, чотири особи, сідаємо в автомобіль і їдемо по вектору, який я скажу, за нами підуть всі. І в нас загальна думка. Повірте, ця загальна думка, думка, знаєте, кого? Пересічного українця, який я вважаю є основною. Зараз ми загнані всі в кут. І в такий кут, як то кажуть, і там і російська агресія, і внутрішній ворог, і всі основні моменти. Тому, якщо ми зараз подамо людям свіжу, чисту, як то кажуть, чистий напрямок, ми виграємо 100%.
Так.
Іншого вибору.
Є, я дивлюсь, що <clears throat> хочу підтвердити цю інформацію чим? На сьогоднішній день ідея, да, час якої настав. Ідея, час якої настав. Це не ми сказали, так?
Так.
От. Ситуація в чому? Що не було ще в Україні за 30 з лишнім років от такої можливості, навіть Майдан не дав такої можливості. Там була можливість, але не дав такої можливості, як сьогодні, за рахунок війни, за рахунок оцієї ситуації, за рахунок підтримки Заходу, Америки.
Великобританії і таке інше.
Согласен.
От за рахунок всього, всього, всього ми, ну, не можемо не перемогти.
Дозвольте вас тільки поправлю в одному. Знаєте в чому? Не 30 років, а більше.
Ну, більше 30, я ж кажу, не було.
Такого не було. Це прецедентна ситуація.
Це прецедент, так.
Це прецедент. І в будь-якому нашому діянні зараз, що б ми робили, я вбачаю прецедент. Подивіться, об'єднання заляканого народу, заляканого просто в хлам заляканого, знищеного, задурманяного.
Так.
Інформація, як то кажуть, всі все бачать, але зараз, якщо от ви маєте свіжу думку, дійсно, я її там почув, не буду її озвучувати, маючи таку думку, весь народ України буде за вами. Весь.
Ребята, я вам хочу сказать больше. Вам даже не надо участвовать в выборах.
<laughs>
Вам надо просто быть. Быть.
Просто будь.
И выжить.
Да, вижить.
Бить, якщо не вб'ють, да.
И вас, да, выжить и быть.
Якщо нас не вб'ють і не посадять.
И народ сам придет к вам и попросит вас стать ихними лидерами. Вы поймите, это так работает. Правильно вы сказали. Сейчас идеи, когда приходит, остановить ее невозможно.
Ні, все.
Неможливо.
Все.
І цей час от настав.
И народ сейчас созреет. Он созреет.
Да.
Он уже созревает, но немножко еще не дозрел. Чуть-чуть.
Русі, хочу сказати зразу ж тим, хто почнуть писати, там, що це все фігня, нічого не буде.
Угу.
Я хочу сказати, правда в тому, що сьогодні, спілкуючись щоденно з десятками і сотнями людей, я психолог, який реабілітує військових в тому числі, так? Я спілкуюсь, думка людей і військових особливо змінилася буквально ось.
Да.
Буквально. Ще 3 місяці назад цього не було.
Не було.
Буквально зараз думка змінилася. До мене приїжджають офіцери, бойові, люди дуже серйозні, які кажуть: "Іванович, ми до політики відношення ніякого ніколи не мали. Зараз ми підемо в політику. Ми будемо підтримувати вас, ми будемо працювати, щоб змінити цю систему". Представляєш, от як. Тому оці диванні хай нам не розказують. Я навіть не хочу їх слухати.
Я почув ваші загальні тези, от дивіться, не тільки я не говорю за слово "я", бо я слово "я" вже загубив.
Ну да.
Є ми, є ми.
Ми.
І от всі, хто зі мною, вони підтримують мою думку, і ми залюбки, з превеликим задоволенням доєднаємося до загальної команди. В нас не буде різниці. От дивіться, в нас я просто змоделюю. У нас була там, людина робить платформу, да, там 10 громадських організацій. І ми накидаємо на цю платформу свої думки. Людина систематизує їх, показує нам, і ми всі за. У нас немає зараз розбрату зовсім ніякого.
Це супер, це супер.
А от дивіться, разом з вами, дякуючи Богові, можна дойти до єдиної думки. І тоді та людина, навіть той заляканий українець, де він там боїться, він вийде і скаже: "Ми теж за".
Так,
100%.
І от ми це все об'єднаємо в одну кучу.
100%. 100%.
Мне точно так звонят ребята с нуля, с окопов, и просят одно.
100%.
Ильич, командир, скажи, кто?
<laughs> І ми підемо, да.
За кем?
І ми підемо.
Кого смотреть? Кого слушать? Я говорю, Геннадия Ивановича.
Я
Вадима Сумани. Понимаешь, как это работает? Они говорят, если ты им веришь, и мы будем верить, только скажи имена.
Да, да.